Можу сказати, що це все було дуже-дуже круто. Знаєте, це той момент, коли ти віриш в людей, і вони віддячують тобі от такою великою роботою, яка виявляється в професіоналізмі. Це було класно, круто, ефектно. Ну, я вам скажу просто до мурашок, і я думаю, що це не тільки моє враження, це і враження цих людей, бо мені було цікаво дивитися, просто спостерігати навіть за фермерами, за гостями. Ну, всі от відверто кажуть, це шоу. Я дуже сподіваюся, що все, що побачено, а все, що побачено, це доказано, це показано в роботі, в полі, в демонстраціях, хто хотів індивідуально. Тобто всі питання технічні, агрономічні, все, весь комплекс в одному місці для кожного аграрія розкрив повний спектр питань по всім можливим одиницям техніки, які можуть бути потрібні в господарстві. Тому дуже вам дякую. Сподіваюсь, це великий старт, так, <laughs> великих подій. Спасибі.